Ми працюємо зараз з документацією. І так, що таке документація? Знаходимо, будь ласка, статтю 39.4.6. Документація з ТЦУ. Зверніть увагу, це сукупність документів або єдиний документ, складений в довільній формі. Знову ж таки, в довільній формі. Але далі повинна містити таку інформацію. І тут, колеги, я вас прошу звертати увагу, тому що все, що ви будете писати в майбутньому, документація, вона має зважатися от на всі ці пункти, які ми зараз з вами перерахуємо. І так, дані про особу осіб, яка є стороною контрольованої операції, та про пов'язаних осіб платника податків у звітному періоді, якому здійснювалася контрольована операція, та на момент подання документації. Так, далі, дивіться, бенефіціарні власники, тобто структура власності, бачите, що потрібно показувати. Фізичних осіб, які кінцевими бенефіціарними власники, платники податків, тобто нас. Осіб, які безпосередньо опосередковано володіють правами платника податків в розмірі 25 і більше відсотків. Далі, осіб, корпоративними правами яких 25 і більше володіє платник. Тобто нами хто володіє 25 і більше відсотків, і ми ким володіємо, да, на 25 і більше відсотків. Дані повинні бути такими, що дають змогу ідентифікувати таких пов'язаних осіб та розкрити інформацію щодо критеріїв визнання таких осіб пов'язаними. Ну, тобто, якщо ви показуєте структуру володіння цих нерезидентів, тобто на цій структурі має бути чітко зазначено, що той, з ким ви працюєте, він пов'язаний з вами. Дивіться, загальний опис діяльності групи компаній, організаційна структура, опис господарської діяльності, політика ТЦУ, інформація про осіб, яким платник надає місцеві управлінські звіти. Ну, тобто, по суті, це я називаю це бізнес-процеси, опис бізнес-процесів, як створюється вартість. Тобто, але в цьому пункті Б я звертаю увагу от на цей загальний опис діяльності групи і на якісь регламенти, внутрішні організаційні структури. Ну і політика з ТЦУ – це частинка, але вона не є обов'язкова. Дивіться, організаційна структура, загальна кількість працюючих осіб в розрізі підрозділів. Далі, опис діяльності та стратегії ділової активності, відомості про участь платника податків у реструктуризації бізнесу або передачі нематеріальних активів у звітному або попередньому році з поясненням аспектів цих операцій.
Це взагалі окрема історія, реструктуризація бізнесу. Якщо ми щось реструктуризуємося, в результаті чого у нас зменшуються функції, ризики, і якщо там десь є нерезидент, то, ну, там може бути дуже-дуже небезпечна така операція. Далі, опис контрольованої операції з зазначенням ланцюга постачання, створення вартості. Ну, тобто, в товарних схемах купили у там сільськогосподарського виробника там Ніва 1965, далі поклали там на порт Одеса CPT, далі нерезидент пов'язаний на умовах ФОП купив. Ну і ми бачимо опис операцій з придбання, продажу товарів, кома. Ця стаття частенько змінювалась. Робіт, послуг, нематеріальних активів, інших предметів господарських операцій, відмінних від товарів, має містити що? Обґрунтування економічної доцільності, економічної вигоди, що отримується в результаті здійснення контрольованої операції, порівняної з неконтрольованими операціями, які є реально доступними альтернативними варіантами такої контрольованої операції і наявності ділової мети їх придбання продажу. Далі опис товарів, які включають фізичні характеристики, країну походження, виробника, будь ласка, відомості про фактичні проведені розрахунки, це наші облікові дані, суму та валюти платежів, дата, платіжні документи, чинники, які вплинули на формування та встановлення ціни, зокрема. Далі, функціональний аналіз, колеги, КО, дивіться, функціональний аналіз. Будь ласка, ось наш функціональний аналіз. Сума отриманих доходів прибутку та або понесених витрат внаслідок здійснення контрольованої операції, рівень рентабельності. Ну, це ближче до ділової мети. Чому? Тому що коли в нас немає агрегованих показників по контрольованій операції, ну, в частинці самої її, да? Ну, наприклад, ми купили рекламу якусь. Ну, як ми по рекламі побачимо результати? Тільки в цілому по компанії, да? Далі, обґрунтування вибору методу, колеги, бачите? Обґрунтування вибору методу, який застосовано для визначення відповідності умов контрольованої операції. Обґрунтування вибору та інформація про зіставні операції або зіставних осіб і джерела інформації, які використовувались для аналізу. Обґрунтування використання під час визначення діапазону рентабельності Діапазон рентабельності за декілька податкових періодів років та розрахунок середньозваженого значення показника рентабельності. Значить, щодо цього абзацу одразу вам хочу сказати, колеги, не використовуйте середньо. Ну, тобто, пам'ятаєте, у нас є рентабельність за 3 роки, наприклад, і ми рахуємо рентабельність не за один рік, який по замовчуванню нам потрібно робити. Якщо КО 23 рік, рентабельність тільки за 23 рік. Для зіставних. Пам'ятаєте, ми маємо вибрати по кведу, наявність збитку впродовж 3 років не більш ніж одна, 25 володіння нами і ми, вибрали компанії, і оце далі вже там тестуємо. Але ви можете сказати, слухайте, я візьму рентабельність за всі 3 роки, беру виручку, операційний прибуток за 3 роки середній, поділю на виручку, і ось мені середньозважений. А податкова каже, ні. Якщо ви берете середнє значення, то обґрунтуйте, будь ласка, чому. Розрахунок ціни діапазону, опис та розрахунок проведених коригувань, фінансові показники, що використовуються під час розрахунку показників, мають бути підтверджені даними бухгалтерського обліку. Тобто все, що ми робимо, транспортування, фрахт, не знаю, там, навантаження, оце все має бути підтверджене бухгалтерськими документами. У разі, якщо стороною КО здійснюється постачання робіт послуг інших предметів за контрольованою операцією декільком особам, і для цілей встановлення відповідності умов КО здійснюється порівняння показника рентабельності такого постачальника, документація має містити алгоритм розподілу витрат постачальника, понесених для здійснення таких операцій, які враховуються під час розрахунку показника рентабельності. Далі. Відомості про проведене платником податків самостійне або пропорційне коригування. Ну, чим відрізняється самостійне або пропорційне коригування? Пам'ятаємо, що самостійне коригування – це додаток ТЦ наш, так? Тобто, якщо ви бачите, що ви щось там, ну не фонтан у вас є можливість самостійно відкоригуватися. А пропорційне коригування – це коли ви одночасно коригуєте з нерезидентом. Ну, наприклад, ви, умовно кажучи, у операціях з відсотками заплатили більше, а довели документацію, що ставка відсотка має бути не 10, а 7% ринкова ставка. І от на ці 3% пропорційне коригування, це значить, що ви знімаєте в себе витрати, а вони в себе доходи. Але пропорційне коригування робиться через, є таке процедура mutual agreement, це взаємне погодження. Далі, якщо платник входить до міжнародної групи, істотні внутрішньогрупові угоди, дивіться, копія аудиторського висновку навіть.
Копію договорів, контрактів та будь-якого доповнення до них, за якими здійснювалась контрольована операція. Колеги, і так, 39.4.6 – це все те, що має бути в документації.